Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я буду давати відповіді на ваші питання, дорогі друзі. Іванна Іванівна із Севастополя через мережу Facebook ставить запитання, як правильно сказати чи написати: а день відкритих дверей чи день відчинених дверей? Чи, можливо, обидва варіанти правильні? Звичайно ж, день відкритих дверей. Так, двері, вікна, квартирку ми відчиняємо або ж зачиняємо. Але ж ми кажемо не відчинений до спілкування, а відкритий до спілкування. Не відчинена людина, а відкрита людина. Так само і з дверима. У вашій ситуації йдеться не про те, що двері відчиняють, тобто коли роблять рух дверима, так? А про вільний доступ для всіх охочих навчатися, а не тільки для студентів і викладачів навчального закладу. Отже, правильно сказати «День відкритих дверей». Ось і все. Не забувайте, що, дбаючи про чистоту своєї мови, ви шануєте не тільки себе, а й своїх співрозмовників.